Привіт, друже! Ти на каналі Hotabych WoT. Сьогодні дивимось в цьому відео просто якийсь, я не знаю, дуже агресивний бій на Т-55А, дуже агресивний. В цьому відео, от якщо додивишся до кінця, буде просто щось неймовірне, так? От я вже неодноразово це говорив, але подивіться, як відразу наш автор реплею з ніком Вандерлейк прожимає відразу агресивно сюди, проїжджає занадто далеко, тим більше, що кидає до 10 рівнів. Всередину списку кидає. Так, зараз даємо першу пайку по Прожето 54-му, це 8 рівень, нас кидає всередину, я ще раз повторюся, тобто до 8 та 10 рівнів. Зараз відразу Йосип 7 ворожий на 497 хіпешок нас опустив на землю, бо тому що ми були на небесах. От мається на увазі по тому, як агресивно дуже почав відігравати наш Вандерлейк. І так, все по порядку. Я вже озвучив нікнейм нашого автора реплею. Можливо, не всі знають, що це за танк. Я більш ніж впевнений, що всі, хто грають до цієї пори, а не всі грають, а тільки є такі люди, що тільки дивляться. Я спеціально озвучу, що це за танк. Це танк для особисті, які можна було отримати за особисті бойові завдання, тобто ОБЗ, по солдеповську, тобто по російськи, російською мовою. Так, мовою нашого ворога звучить так, ОБЗ, о, якось так, ОБЗ нашою, я вже не пам'ятаю навіть ЛБЗ, о, боже, згадав. Так, це мається на увазі для тих, хто не знає, що таке ОБЗ, це ЛБЗ по-старому, як колись називали, бо тому що ми дивилися раніше, як ви всі пам'ятаєте тільки російських блогерів. Так, ми вже, українські блогери, почали говорити українською солов'їною мовою, так що, як хто не знав, починайте говорити, вчимося разом. І до справи. Так, Т-95, ми зараз працюємо на голдових кумулятивних снарядах. Маушен. Подивіться, що робить наш Хорі союзний. Подивіться, він просто в задницю зараз проїжджає Маушену, забирає його. От дуже агресивні дії від нашого Хорі 3, це просто неймовірне щось. Так, ну, наш автореплей Вандерлек, він спонукав зараз до такого нашого союзного рашу. Як ми зараз не пробиваємо Т-95, підкреслюю свою увагу, і вашу також на Т-95, там горіло зелененьким. Зараз впевнимося, чи 330 пробиває міліметрів. 320. Так, перепрошую, я помилився, 320 міліметрів пробиває броні наш кумулятивчик. Ні, 330, боже, 320 забирає, боже, ще раз перепрошую подвійності, я перепрошую, так, не туди вже подивився. 320 середньої шкоди за постріл, 330 міліметрів пробиває броні, на цілих 900 метрів за секунду літають наші кумулятивчики. Повільно, але от так, я вам скажу, на 9 рівень це дуже величезне пробиття. Це в радянських танках, мається на увазі СТшках, пробиття 10 рівня. А це у нас дев'ятка, але це німецький танк за ОБЗ 9 рівня.
Якщо виконати оці завдання, можна було отримати. Так, і що ж, 5-3 рахунок, ми зараз ведемо на 4К по хпшках на команду, але ми вже шотні залишаємося, тільки 264 хпшки у нас залишається. Ми зараз намагаємося якось пресовувати вліво-вправо і помічає наш Вандерлек, що зараз підкрався БЗ-176 ворожий, і зараз нашого союзника він прописав йому майже на 900 хпшок. Так, у нього дуже довго КД в БЗ-176. Ми цим користаємося і кумулятивчиками зараз розбираємо ворожу вісімку, так, це вісімка, але я вам скажу, у нього гармата на Ганнібал, у нього 10 рівень. От, <laughs> я думаю, є такі люди, що зі мною погодяться. Це самий імбовий танк, преміумний, це 100% самий імбовий на 8 рівні БЗ-176. Ну, звичайно, на мою скромну думку. І так, 8-4. Подивіться, як ми ведемо по гарматах, як по танках ми ведемо проти команди противників, але не спішіть, не спішіть. 8-5 рахунок уже. БЗ-68, ми зараз його якось не пробиваємо кумулятивчиком, швидше за все, десь там у фальшборд влучив наш кумулятивчик і просто на цьому фальшборті розірвався наш снарядик. До речі, я забув згадати і звернути вашу увагу, що це бій, хто не помітив, без артилерії. Так, без жодної артилерії в командах. Це дуже та дуже чудово та прекрасно. От для 9 рівня це просто шикарно кидає. От якщо б кинуло до 8 та до 7 рівнів, тобто мається на увазі в абсолютний топ, в нубку так звану, то ну там мало, малувато там хітпонтів. От я думаю, статисти мене поймуть, про що я кажу. До 10 рівнів це просто саме найкраще та до 8 рівнів. До 8 рівнів ми можемо їх нагнути, це раз, а в десятках є більше хітпонтів, з яких ми можемо, звичайно, полакомитися тими хітпонтами ворожими. І що я казав, 8-7 рахунок, уже майже зрівнялися. Тільки на одну гармату. Наша команда веде, так, але по хпшках ми програємо майже на 2К. Майже на 2К, так. От подивіться, як ми вигравали, і вже ворожа команда перевернула все з ніг на голову. <laughs> От якось так. Зараз не влучаємо в бочата. Так, трішечки, от бачите, наш автореплей трішечки психанув. Психанув, так, почав нажимати автозахоплення та його знімати, щоб він не влучив. Снарядик взагалі десь полетів в небо. Ну, в порівнянні, куди ми цілилися, так, Прожето 46-й. Фуловий чоловік, 1400 хітпонтів. Ми, до речі, якщо в нього пройде альфа, ми шотні для нього, а в нього барабанчик з механізмом дозаряджання. Так, три снарядика в нього там. Так що він нас може забрати сміливо. І зараз, без жодних спойлерів, ми дійшли до цієї хвилини.
І зараз побачимо, що зараз буде відбуватися. Я такого ще не бачив везіння, я не бачив ще в нашій чудовій грі. Скільки я записав відосиків, дуже багато, дуже багато ріплечків передивився, але такого я ще не бачив. Подивіться, що зараз буде відбуватися. Ми зараз їдемо на Прожетто 46-го. Так, він як мінімум одну пульку віддав, але в нього, ще раз повторюся, механізм до заряджання. Подивіться, нічого не боїться, просто вривається на Прожетто 46-го. Подивіться, що робиться. Так, і в Прожетто 46-го ще й непогане бронепробиття. Так, він може нас пробити. Подивіться, як мансує наш автореплею. Туди-сюди, вліво-вправо. Так, і якось вдається, от я не знаю. Так, все ж таки пробиває Прожетто 46 через гармату, все одно пробиває нас у ВЛДшку, швидше за все. І що? Він шотний, і ми шотні. 4 хітпойнти він нам залишив, але ми його забираємо просто фулові, ще й з тараном. З тараном, так, але тараном я не помітив, скільки чи в нас забрало хітпойнти чи ні. От тут показує, що ми забрали тараном 18 хітпойнтів з Прожетто 46-го ворожого, а чи в нас забрало, я щось не помітив, не показується отут. Не знаю, можливо, ми не влучили, можливо, я щось трішки прощолкав, як то кажуть, можливо, хтось мене поправить в коментарях, але от я не знаю, зараз було щось неймовірне. Не знаю, можливо, Прожетто 46-й ворожий просто був отакий нубасик. Так, Т-54 середній, це преміумний 8 рівня танк. Я думаю, так всі знаєте, що це за танк. І зараз ми на стандартних бронебійних працюємо. До речі, Т-54, у нього дуже міцна броня в лобі, мається на увазі, так, ВЛДшка просто дуже міцна. Так, а ну скільки ББшки пробиває, що він так пробиває за кожним шотом, так не дає подивитися на шофтерплей. 221 мм пробиває броні до 198 мм. Втрачає бронепробиття, подивіться, кумулятиви занадто підвищені мають бронепробиття як на 9 рівень, а бронебійні стандартні снаряди занадто маленькі пробиття як на 9 рівень. От якось так, оце дуже такий залежний танк від голди, тобто від дорогих снарядів. Так само, як і Т-54 прокачуваний, так, але це СССРівський Т-54 прокачуваний, також 9 рівня, в нього там є принаймні дві гармати на вибір, а тут немає, бо тому що це акційний танк, ну, принаймні він так рахується за особисті бойові завдання, але акційні. І що ж, 8414 хітпонтів ми напулькали, 12-12 рахунок, і ми залишаємося 3 в 3, 3 проти 3. Ну, але ми шотні. ВЗ-55 наш союзник, якщо подивитися на мінімапу, зараз наш автореплей ще на нього подивився, зараз помчав на ВЗ 3 одиниці 1 ФТ. Так, це 8 рівня танк. І що, ВЗшка все ж таки його добирає, я так розумію. Я так почув, два постріла було від ВЗшки, бо тому що я в навушниках записую, у мене чудово чути всі оці звуки, мається на увазі гри. І я почув, як два постріли було, тобто наша ВЗшка на барабані, бо тому що там є ще циклічка. Гармата 490 забирає ВЗшка. Хто забув, спеціально для цього я згадав. Так, і що? Бочатик спускається, 340.
Він зупинився, подивіться, і що робиться? Що робиться? Йой-йой-йой, я не знаю. От зараз насправді нам знову черговий раз нам пощастило, що зараз Бачат по нас не влучає. Зараз Бачат нещодавно був апнутий, тобто підвищили йому характеристики, і він зараз спокійно міг нас забрати. У нас, по суті, ну от ВЛДшки взагалі немає жодної. Бачат нас мав пробивати будь-яким снарядом під калібром чи тим більше кумулятивом. Кумулятивом навіть він нас в башту шиє. І що? Зараз наш союзний Маушен стоїть на захопленні бази. Залишається ще 10-11 секунд, так, і Кобра, двохшотна Кобра наша автореплею написав: не бери базу, чоловіче, а Маушен написав: чоловіче, як не брати базу, як ти шотний залишається, так, і нас Кобра все ж таки добирає, а наш союзний Маушен захоплює базу. Ось такий у нас сьогодні псих. 17 641 по ВН8 заробляє наш Вандерлейк, майстра, 100% майстра він здобуває, багато він напулькав. Підтримка з епічних медалей та основний калібр небагато, так, тільки дві епічних медалі, але на 9 рівні шотний, в переважній більшості, більшу половину бою він був шотний і напулькав 9478, три танки знищив, 1737 чистого досвіду він здобув. Та ще й подивіться, з преміум аккаунту пішов ще й в плюс майже на 54 тисячі срібла. Тож, кому сподобався бій, обов'язково прожимай жирнішу вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!